Дренажний насос ось такий, він е, призначений для того, щоб відкачувати дренажну воду. Дренажна вода — це е, така чиста вода з е, піском, з маленькими камінчиками і так далі. В цього насосу свободний прохід, вільний прохід десять міліметрів, тобто все, що сюди попадає, він покачає, перекачає і викачає. Не повинні для фекальної каналізації неможливо, не можна, заборонено використовувати якісь там е, довгі волокнисті включення також не можна, тому що, не- не- тому що вони будуть забруднювати, забивати насос. Е, В цих насосів Wilo T M W дуже класно, тут вихрова конструкція, тобто якщо він буде у вас довго стояти, тут він зробить такі за- завихрення, які піднімають оцей пісок іл, щоб воно не забивалося. Тому така конструкція, вона гарна, є спеціальний поплавковий вимикач, вмикається, вмикається ось так насос, ось так вимикається завдяки поплавку, є вбудований тепловий захист від перегріву електродвигуна, гарантія два роки і найкраща ціна, ви знаєте де.